Вітаю на уроці письма. Тема уроку – ознайомлення з видами ліній, прямі, ламані, криві, прямі лінії різних напрямів, горизонтальні, вертикальні, похилі. Формування умінь проводити прямі лінії заданих видів і напрямів. В письмі також є види ліній. Давайте з ними ознайомимося. Перед вами пряма лінія. Вона зображується рівно. Візьміть аркуш паперу та кольоровими олівцями спробуйте відтворити пряму лінію різних напрямів. Наступний вид ліній – це ламана лінія. Якщо ви візьмете олівчики та покладете їх на аркуші паперу, відповідно до того, як показано на малюночку, ви отримаєте ламану лінію. Останній вид ліній – крива лінія. Візьміть, будь ласка, ниточку невеликого розміра, покладіть її на аркуш паперу вільно, або дугою, хвилею, або петлею. І цю криву лінію намалюйте олівчиком. Переходимо до роботи в зошиті. Якщо ви відкриєте сторіночку 4, ви побачите перше завдання вгорі. Завдання звучить так. Проведи доріжки та наведи різні лінії. Дивлячись на цього хлопчика, скажіть, куди він поспішає? Так, він поспішає до класу. Допоможіть йому, наведіть простим олівцем лінії, які зображено синім кольором. Після цього проведіть хлопчика до класу за допомогою стрілочки, доповніть простим олівчиком доріжку до класу. Дивимося на наступне завдання. Хлопчикові потрібно м'ячиком попасти в кілечко. Допоможи йому, наведи простим олівцем ламані лінії, які зображені синім кольором. Потім проведи м'ячик до баскетбольного кільця. Наступне завдання. Ми бачимо, що дівчинка з хлопчиком танцюють. Допоможи дівчинці дістатися до хлопчика. Проведи їм доріжку.
Також в письмі існують деякі види прямих ліній. Давайте з ними ознайомимося. Але спочатку відгадайте загадку. Можу стати вертикально і лягти горизонтально, а якщо перечіплюся, то я на бік нахилюся. Як ви думаєте, діти, що це? Так, це лінійка. Подивіться на ось цю лінійку. Вона стоїть прямо, стовпчиком. Вона показує нам вертикальну лінію, яка проводиться знизу вгору або згори вниз. Ось вона, наша вертикальна лінія. А тепер лінійка-умійка лягла і показує нам горизонтальну лінію, яка проводиться зліва направо або справа наліво. Ой, лінійка-умійка перечепилася і нахилилася набік, стала косо. Так вона показує похилі прямі лінії. Щоб їх накреслити, рука має рухатися одночасно вниз ліворуч, вниз праворуч або вгору ліворуч, або вгору праворуч. З вами завдання. Який напрям у ліній закінчи малюнок? Ми з вами тільки що ознайомилися з вертикальною прямою лінією. Знайди всі вертикальні прямі лінії на малюночку та наведи їх коричневим кольором. Також у нас є горизонтальні лінії. Знайди всі горизонтальні лінії та наведи їх синім кольором. Ще в нас є похила пряма лінія. Знайди всі лінії похилі на малюночку та наведи їх зеленим кольором, а також закінчи малюнок. Вдячна вам за урок. До зустрічі на наступному!